В цілому більше 100-120 населених пунктів – це ті пункти Чернігівського прикордоння, які періодично піддаються обстрілам. Фактично в цьому році, мабуть, 2 доби було тихих, коли ворог не застосовував зброю по Чернігівщині. Якщо казати про минулий тиждень, наприклад, то 19 населених пунктів було обстріляно, 54 обстріли – це більше 300 вибухів, більше 300 снарядів прилетіло на Чернігівщину. З початку року вже більше 5 тисяч боєприпасів ворог скинув, застосував по Чернігівщині. В основному це артилерія, мінометний вогонь. Останнім часом дуже багато збільшилось застосування FPV-дронів, також ворог почав застосовувати авіацію. Органи місцевого самоврядування, районні військові адміністрації, волонтери, гуманітарні місії працюють з населенням. Головне наше завдання сьогодні переконати людей, які мешкають під постійними обстрілами, тимчасово змінити місця проживання. І такі місця створені на території області для тимчасового розміщення. Це як і приватні будинки в різних районах, так і більш, скажімо так, компактні місця, там і модульні місця, і інші будівлі. На сьогодні ми створили ресурс таких тимчасових місць для проживання, але, на жаль, люди дуже мало виїжджають. Якщо казати за період там минулий рік і цей рік, то близько 3,5 тисяч людей, в тому числі майже 900 дітей, залишило Чернігівське прикордоння через обстріли, виїхали. На сьогодні ми не робили обов'язкову евакуацію з примусовою евакуацією дітей, але працюємо в кожному селі, в кожному населеному пункті, там, де є обстріли, для того, щоб такі родини відселити. Ворожі ДРГ заходять на чернігівський кордон теж. Останнім часом кількість таких заходів поменшала відносно до 23-го року, але тим не менше ми бачимо, що все зеленіє і готуємось до того, що ворог може більш активно працювати через диверсійно-розвідувальні групи. Насправді, ті фортифікаційні споруди, які сьогодні будуються, пристосовані до оборони нашої Чернігівської області. Фортифікація, вона не будується на самому кордоні, тому що це просто небезпечно робити, ворог його постійно обстрілює. Ми будуємо кілька ліній оборони, про це більше не можу говорити. Фортифікація будується надійна, капітальна, і вона точно допоможе зберегти життя наших військових, які у разі повторного наступу Чернігівщиною будуть захищати нашу землю. Щодо протидії ДРГ, звісно, вживаються заходи всіми відповідними службами, і Службою безпеки України, і військовим командуванням, і контрзаходи по протидії на нашій території ми, звісно, вживаємо. Саме тому на сьогодні Навіть ті заходи ДРГ, які є, вони мають менший успіх, ніж це було рік тому. Та інформація, яка у нас є, ми станом на сьогодні скупчення військ на Чернігівському кордоні не бачимо з боку ворога. Але готові, якщо таке скупчення буде, готові до відповідного реагування. 2/3 області було окуповано у 2022 році, і якщо казати про рівень руйнувань, то більше 14,5 тисяч об'єктів зазнало руйнування або пошкоджень. На сьогодні більше 50% вже ми відновили, і ще 20% знаходиться в стадії відновлення. Найголовніше, найболючіше питання – це житло, тому що ну, об'єктивно більше 11 тисяч об'єктів – це саме житловий фонд, і дуже багато приватного житла було пошкоджено або зруйновано. На сьогодні працюють програми «Є відновлення», люди звертаються, комісії в органах місцевого самоврядування опрацьовують ці звернення, приймають рішення, і вже більше 550 мільйонів гривень це компенсовано людям, які втратили житло або житло яких постраждало. Також дуже багато фондів допомагає нам по відновленню, також за кошти державного бюджету, місцевих бюджетів дуже багато вже зроблено. Але, повторюсь, питання по житлу – це близько 3700 об'єктів, що у нас лишається пошкодженим і зруйнованим, воно є на сьогодні критичне. Ми маємо відновити житло повністю. Ну і слід зазначити, що під час тих ворожих обстрілів, які зараз відбуваються щодня на прикордонні, ворог поповнює цю статистику, тому що є влучання в житлові будинки, є влучання в об'єкти соціальної інфраструктури. Росія – терорист. Ми не бачимо на сьогодні тенденції щодо виїзду з Чернігівської області, але бачимо тенденції по виїзду людей з Чернігівського прикордоння. Потроху люди виїжджають, ми допомагаємо, якщо треба, і транспортом, інші заходи вживаються, але я більше все ж таки сказав би, що це релокація всередині області. Щодо евакуації, ну, якщо у разі, якщо буде така необхідність, всі алгоритми, всі повністю заходи відпрацьовані з усіма відповідальними підрозділами. На сьогодні у нас 19 вже загиблих, 18 загинуло в день атаки ракетної, і одна людина померла в лікарні. І 91 особа звернулася за медичною допомогою, і на сьогодні на стаціонарі перебуває 17 осіб, з них 8 у важкому стані, лишається ще. Дуже багато об'єктів постраждало дуже багато багатоповерхових будинків. Штаб, який був організований по ліквідації наслідків, там були прийняті всі необхідні рішення. До нас долучилось дуже багато донорів, волонтерів, які допомагали в день ракетної атаки, і сьогодні теж допомагають. Всі Об'єкти, які були пошкоджені, всі вони відновлюються. На жаль, ми не можемо повернути життя людей, вбитих Росією.